Новини в ефірі. Дякую, що з нами. Зараз говоримо про те, що актуальне в місті та області. Отож, починаємо. 31-річний тернополянин у реанімації, його вдарив ножем нетверезий сусід. Конфлікт трапився у Тернополі на вулиці Іванни Блажкевич. 41-річному зловмиснику інкримінують замах на вбивство. Зараз вирішують питання про оголошення підозри та обрання йому запобіжного заходу. Більше про це розкажемо у наступних випусках новин. Впав із залізничного вагону і загинув. Нещастя трапилося у селищі Скала-Подільська Чортківського району. Під час завантаження зерна у вагон загинув 38-річний слюсар-ремонтник приватного підприємства. Чоловік втратив рівновагу і впав із вагону на бетонне покриття, внаслідок чого отримав травми, несумісні з життям. Далі до ситуації на передовій. Російська армія 9 разів обстріляла мирні райони Дніпропетровської області. У Нікополі понівечені з десяток приватних будинків, школа та санаторій. Перебита лінія електропередач. Ще в одній громаді руйнування на сільгосппідприємстві. В іншій спалахнув ангар із технікою на дорожньому підприємстві. Люди не постраждали. Вночі обстріляли 3 райони на Харківщині. Зокрема, зруйнована будівля одного із закладів професійно-технічної освіти. Згоріли приватні та господарські будівлі і склад. Постраждали троє цивільних, одна людина загинула. Внаслідок російських ударів постраждали 10 населених пунктів Донеччини. Окупанти застосовували проти мирного населення авіацію та артилерію. Загинули та дістали поранення мирні мешканці. Ворог зруйнував і пошкодив 23 цивільних об'єкти, серед яких 19 – це житлові будівлі. Внаслідок обстрілу зазнав руйнувань і загорівся хіміко-механічний технікум. За попередніми даними, люди не постраждали. На місці продовжують працювати поліцейські та рятувальники. І все ж армія ворога міліє. Ще 400 рашистів поповнили список бойових втрат московської навали за останню добу. За 184 дні війни, яку Путін назвав спецоперацією, йому доводиться збільшувати чисельність своїх вояк, щоб втрати армії здавалися не такими великими. Але поки це не надто допомагає, адже українські захисники і захисниці нищать не лише армію росіян, а й їхню техніку. Вслід за особовим складом Збройні сили України розтрощили ще 7 танків, 6 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, а ще літальну та автомобільну техніку. А разом із втратами солдат і техніки ворог зазнає поразок у боях. Пробували вести наступальний бій біля Соледара і Бахмута, але зазнали невдачі.
Заборонити діяльність церков Московського патріархату на Тернопільщині вимагали сьогодні під обласною військовою адміністрацією. Там люди зібрались на мирний мітинг. Вони вимагали винести питання заборони Московського патріархату на сесію обласної ради і проголосувати. Адже за 6 місяців війни, коли у містах перейменовують вулиці, назви яких пов'язані з радянським минулим і Росією, церкві, яка пов'язує вірян з країною-агресором, теж не місце в Україні. Що мітингувальникам відповіли в обласній раді та військовій адміністрації, розкажемо у наших наступних сюжетах. Тим часом Бельгія виділить Україні 8 мільйонів євро. Кошти підуть на матеріали для надання першої медичної допомоги, зимовий одяг, прилади нічного бачення, лікарські засоби для ЗСУ. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Бельгії. Там вважають, що ця зима, ймовірно, стане вирішальною фазою конфлікту з Росією. Тому дуже важливо, аби Збройні сили України отримали необхідне спорядження і могли надалі протистояти російській агресії. Продовжуємо. Запобіжний захід мають обрати 5 особам, які виготовляли і продавали наркотики у Тернополі. Злочинна група облаштовувала саморобні нарколабораторії в орендованій квартирі та гаражі. Там виготовляли амфетамін і солі, а далі їх продавали. За попередніми даними, такий бізнес приносив щомісяця близько 300 тисяч гривень прибутку. Під час обшуків у приміщеннях виявили і вилучили психотропні речовини і обладнання для їх виготовлення. Триває слідство. Поліцейські розшукують жінку, яка вкрала гроші з чужого гаманця просто посеред магазину. Як виглядає зловмисниця? Дивіться.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 18 серпня близько 9:20 в магазині АТБ, що на вулиці Лучаківського. Незнайомка скористалася моментом та викрала готівку з гаманця відвідувача закладу. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 492 89 75 або на лінію 102.
Боротися із ворогом у медіапросторі закликають жителів Тернопільщини. За допомогою чат-ботів користувачі можуть повідомляти про ворожі дії на території нашої держави, а також про виявлену дезінформацію. Хто може допомогти, розкажемо у сюжеті.
Протидіяти російським окупантам в медіапросторі. З такою метою функціонує платформа «Мрія», розроблена кіберполіцією спільно із волонтерами. До війни даний проект допомагав у блокуванні телеграм-каналів, наркомагазинів та боротьбі із шахрайством в інтернеті, а тепер успішно знищує ворога в мережі. Блокування інтернет-ресурсів, зупинка проросійської пропаганди та надання інформації про переміщення ворога – це основні можливості екосистеми.
Було розроблено екосистему «Мрія», в яку входить чат-бот Stop Russian Мрія, телеграм-канал з відповідною назвою, бот Народний месник, сервіс Мрія Автоматік, а також комп'ютерна гра Котяцький драйв.
За допомогою чат-ботів користувачі повідомляють про ворожі дії на території нашої держави, а також про виявлену дезінформацію. Найбільша сила проекту – це підписники. Стати бійцем інформаційного фронту може кожен, хто має бажання, вільний час та мобільний телефон. Залучити якомога більше активної молоді. З такою метою кіберполіцейські проводять бесіди зі студентами тернопільських навчальних закладів.
Я думаю, що чат-бот «Мрія» – це потрібна штука, тому що ми допомагаємо країні, допомагаємо нашій армії скоріше досягнути перемоги над Російською Федерацією.
Працівники поліції закликають усіх охочих долучатися до платформи, аби спільними зусиллями здолати ворога.
Далі ж історія про юних волонтерів. Діти із села Зеленче на Теребовлянщині вирішили допомогти армії. Позбирали вдома цікаві речі, які можна продати, і організували ярмарок біля дороги. Чимало речей дали і односельчани. Водії, які проїздять повз, добре відгукуються і активно допомагають дітям, часто навіть просто віддаючи гроші.
Добрий день. Добрий день. На ЗСУ. Я зараз зупинив машину, я був і ще колись був зупинив один день буса.
А це важко зупинити машину?
Та важко.
Це маленькі волонтери села Зеленче Теребовлянської громади. Вони щодня організовують ярмарки, аби збирати кошти і допомагати Збройним силам України.
У мене було дуже багато виробів. Я любив робити вироби з картону, з паперу. І вони в мене валялись по всій хаті. І мені прийшла ідея в голову, що можна продавати і допомагати армії.
Так Арсен зібрав друзів зі своєї вулиці і почав продавати різний крам. Спершу обрали локацію на дорозі, що веде до Буданівського замку, але там небагато машин, тому перебралися до основної дороги. Потім таку ярмарку організували і дівчата Христина і Соломія з друзями.
Перше ми збирали кошти в цій от вулиці, але там було дуже мало людей. Тоді ми вирішили піти на центральну, і ми вже більше починали збирати коштів.
Отак одна група діток волонтерила в одному кінці села, а друга в іншому. Сьогодні спеціально для нас об'єдналися, аби показати, як організували роботу і що продають.
Кольця з бісеру, браслети, брелки всякі, речі.
Це ви їх самі робите вдома, так?
Деякі робимо самі, а деякі нам просто дають люди.
А деякі?
Вчора ми з друзями домовилися, що ми будемо плести кольця. Це на армію. Ми знали, що ви приїдете, ми почали плести кольця. Хочемо, щоб волонтери повернулися живими і щоб закінчилася війна якомога поскорше.
Тут є в нас є всякі брелочки, колечки, картини.
Є ще окуляри можна купити.
А ще такі сумки, показує Маркіян. Їх розмалювали дівчата. Чимало назбирали діти й іграшок.
Тут мої ігрушки, така ось є корівка, яка ще може говорити. Ці ігрушки це мого друга, і дуже багато ми вже продали.
Хоча переважно люди, які зупиняються, просто дають кошти, не купляючи нічого. Діти кажуть, один водій навіть дав 1000 на підтримку акції. Загалом практично всі кермувальники долучаються до ініціативи маленьких громадян.
Ми питали спочатку, що за акція, але оскільки вони нам так гарно об'яснили, ну і ми їм допомогли.
Здоров'я їм, витримки і перемоги. Всього найкращого вам, дівчата.
Дякую. Дороги.
Так за день маленькі волонтери зібрали понад 3 тисячі гривень, а загальна сума сягнула за 20 тисяч. Батьки кажуть, діти самі вирішуватимуть, що саме закупити за зібрані кошти, залежно від потреб військових. До дітей із Зеленча приєдналася і малеча із сусіднього села Малів. Для своїх солдат окремо збирають і діти села Семенів. Тобто ініціатива швидко поширилася. А все почалося із дорослих. Вони волонтерять із лютого.
Волонтерський рух в нас започаткував Роман Шубалий, людина, яка практично в перші тижні війни в нашій сільській групі кинула клич, хто може прийти допомагати. Почали з самого початку плести бази для сіток, тому що відразу стало дефіцитом сама база сітки, сама сітка. І ми ще було холодно, ми в куртках тут сиділи.
Поступово до волонтерства долучилися і діти. І так всі разом допомагають військовим. Переважно своїм, хто служить із села чи громади, передають все адресно особисто в руки. А отримані кошти діти щодня підраховують, кидають у групу інформацію, щоб всі знали, скільки зібрано, наголошує пані Оксана. А на завершення – побажання від малечі нашим воїнам.
Тримайтеся! Все буде Україна! Слава Україні!
Щоб все було добре, швидше закінчилась війна.
І щоб ми перемогли. Щоб вони швидше, виграли, і ніхто з них не помер.
Щоб вони всі були живі, здорові і повернулися додому до всіх батьків.
На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Допомагайте Збройним силам України і нашим волонтерам. Далі слово в аналітичну студію. Чекаю вас з новинами за кілька годин.